В добрий день і в добрий час завітала я до вас. Всіх сьогодні я вітаю, розкажу вам все, що знаю. Підем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Діти, подивіться, хто до нас завітав? Так, це квіткова фея. Так-так, вона живе серед квітів і багато цікавого про них знає. Давайте послухаємо про них.
Привіт, малята! Це я, квіткова фея. Я завжди живу поруч з квітами, на квіткових галявинах або клумбах. У мене за вікном уже панує осінь і радує нас різнобарв'ям осінніх квітів. Моя домівка, клумба, теж буяє цвітом. Ось, помилуйтеся, які осінні квіти цвітуть зараз. Це жоржина, найвища осіння квітка у моєму квітнику із найбільшими квітами. Вона, малята, вища навіть за вас. Ще у моєму квітнику цвітуть айстри. Вони мають різноманітне забарвлення. У мене фіолетові та бордові. Назва айстра, малята, означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти на моїй клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. Тримаються своїми зеленими посіченими гілочками один за одного. Чорнобривці – найнижчі квіти у моєму квітнику, і квіти у них теж найменші.
Так, феєчко, а ще з чорнобривців готують ароматний чай. І ці квіти мають лікувальні властивості. А як ви вважаєте, де живуть ці квіти? Так, ці квіти живуть в квітнику. Давайте розглянемо його. Який він? Гарний, квітучий, барвистий, різнокольоровий, осінній.
Назвіть знайомі вже вам осінні квіти. Як ви думаєте, чому їх називають осінніми? Які квіти вам подобаються більше всього? Чому? У вас на столах на аркуші паперу є такі ж квіти, як у мене на моніторі. Візьміть олівець і обведіть тільки осінні квіти. Так, правильно, осінні квіти – це айстра, чорнобривець, георгін. Порівняйте їх між собою. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Кожна квітка має свою будову. У квітки є корінь, стебло, листя, серединка, де буде насіння, пелюстки – це сама квітка. Давайте розкажемо про квітку. І нам допоможе в цьому смужка з підказками. Подивіться, в кожній клітинці нашої смужки є картинка, підказка. Назва квітки, колір, розмір квітки, будова, коли квітує, який має аромат, де росте. Наприклад, це чорнобривець. Якого кольору квітка? Квітка має жовто-гарячий колір. Якого розміру квітка? Квітка невелика за розміром. Яка будова у квітки? Квітка має коріння, стебло, листя і квітку з пелюстками. Коли квітує чорнобривець? Чорнобривець починає цвісти влітку і аж до пізньої осені. Який має запах чорнобривець? У чорнобривця духмяний аромат. Де ростуть ці квіти? Ці квіти ростуть в квітнику у парку і біля будинків. А тепер давайте повторимо нашу розповідь від початку і до кінця.
Це чорнобривець. Він має жовто-гарячий колір. Сама квітка маленька. У неї є корінь, стебло, листя і квітка. Квітує з літа і до пізньої осені. Має приємний аромат. Чорнобривець росте у квітнику, в парках і біля будинків. Ось така гарна розповідь вийшла у нас про квітку чорнобривець. А ви хочете дізнатись, як росте квітка? Ось послухайте. Квітка починає рости, коли насіння потрапляє в землю. В землі з насіння проростає паросток. Потім він з'являється на поверхні ґрунту. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю та поливати її. Далі паросток перетворюється в рослину. Проходить час, і рослина квітне. Підіймає настрій перехожим своїм виглядом і ароматом. А зараз практична робота. У вас на столі є картинки. Пригадайте та викладіть самостійно послідовність росту квітки. Ой, а що це гуде? Чуєте? Це жук прилетів. Як він жужить? Ж. Повторіть. Молодці! Послухайте віршик про нього. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів, грів на сонечку бочок, в жовтих квітках наш жучок. Який звук ми почули найчастіше у словах? Так, звук Ж. Де сидів жучок? В жовтих квітках. А подивіться на наші квіти і чітко назвіть їх так, щоб було чути звуки Ж, Ч, С. Молодці, діти! А тепер домашнє завдання. Намалюйте олівцями або фломастерами свій осінній квітник. Ми обов'язково надішлемо наші малюнки квітковій феї. Вона буде вдячна за такі подарунки. А на сьогодні все. Ви великі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!